Bayer. Science for a better life.
Мобільні додатки від Байєр дають доступ до великого та різноманітного масиву інформації. Для ще більшої зручності наших користувачів ми об'єднали два наших мобільних додатка – каталог засобів захисту рослин і довідник бур'янів України. Додали розділ по комахам та створили байєр асистент агронома. Більш ніж дев'ятсот фотографій бур'янів та комах з докладним описом, зручний пошук за назвою шкідників, за назвою культури, за назвою продуктів або діючої речовини, зручні фільтри ідентифікації. І все це в вашій кишені, завжди під рукою і без доступу в інтернет. Байєр асистент агронома вже доступний у Play Market та App Store. Завантажуй та користуйся.
Bayer. Science for a better life.